Зробили для підготовки до шкільного сезону все можливе, щоб кожен мав можливість придбати дитячі речі. Ось дивіться, фірмові штанці трикотажні на манжетиках. Ось товстовочка з капюшончиком фірмова. Тапаємо, тапаємо, друзі, по ефіру. Ділимося трансляцією, замовляємо дитячий одяг трикотажний. Позиція під кодом 07074. Хто бажає саме цей мішечок, лот номер 2, забираємо цей, забираємо запечатані, є без огляду. Ось ідуть фірмові модельки відомих брендів. Штанці завужені донизу на манжетиках, товстовочки також є і фірмові модельки, є однотонні, є різнокольорові. Сьогодні вже показуємо другий мішечок цієї позиції. Буде сьогодні також і дорослий трикотажний одяг. Тому передивляємося всі наші лоти, вибирайте для себе не лише із відеоогляду, можна замовляти будь-яку позицію і без оглядів запечатаних, не розпакованих мішечків. Показую зараз вже лот номер 2. Передивляємося, вибираємо. Якщо сподобається цей мішечок, робимо замовлення. А для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Позиція є в наявності і без огляду. Запечатані мішечки, всі вони йдуть ось такого плану, як цей другий, як перший мішечки. Десь плюс-мінус 50 на 50 іде штанці і товстовочки з капюшончиками. Тут навіть можна скомпонувати костюмчики. Ідеальний варіант дитячого трикотажного одягу по долару 75 за кілограм, 25 кілограмів мішечок, 43,75 долара. Тапаємо, тапаємо, друзі, по прямому ефіру, ділимося трансляцією, запрошуємо знайомих на огляд дитячого трикотажного одягу. Лот номер 2 зараз у нас в прямому ефірі. Кому сподобався, пишемо вже зараз в коментарях «Беру». Хто бажає замовити дитячий одяг трикотажний мікс, забираємо цей мішечок, забираємо і без огляду. Окремо позиції дитячих штанців поки що немає. Є ось така от міксована лише позиція, де і штани, і товстовочки 50 на 50. Плюс-мінус ідуть. Ось, як я, бачите, показую, товстовочка, штанці, товстовочка, штанці. Це все у нас один мішечок під номером 2. Хто бажає замовити, забираємо цей лот. Можна замовити без огляду запечатаний мішечок.
Підписуйтеся на наш канал, друзі, слідкуйте за оглядами, робіть замовлення. Тапаємо, тапаємо по ефіру, вибираємо для себе хороші дитячі речі, трикотажні. 1847 гривень всього-навсього. Де ви ще знайдете за такою ціною дитячий одяг? В хорошому стані позиція йде, трапляються фірмові модельки відомих брендів. Передивляйтеся цей мішечок, передивляємося попередній лот. Кому сподобалася ця позиція, вже можна замовляти. Ось Пікачу, товстовочка. Лише оптом 25 кг. Ціна мішечка 1847 гривень. Позиція йде під кодом 07074. Це вже в нас лот номер 2, другий на сьогоднішній день. Тапаємо, тапаємо по ефірчику, вибираємо дитячий одяг трикотажний. І зараз, друзі, викладу огляд цього мішечка. Далі в нас півгодинки перерви. І о 13:30 повертаємося і продовжуємо огляди. Сьогодні будемо також показувати і дорослі трикотажні речі. І так, цей мішечок у нас забирає. Крістіна, пишемо нам повідомлення на Viber відразу, щоб менеджер зафіксував ваше замовлення. Цей лот лишаю за вами, ціна 1847 гривень. Ось це все йде. І ось друга кучка, вона така ж сама йде, як і попередня. Ось навіть також фірмова. От, і товстовочки з капюшончиком, і штанці трикотажні, десь 50 на 50. Дякую, друзі, за увагу. Поки що на дитячому трикотажних речах все. Перший мішечок ще вільний. Хто, можливо, бажає попередній перший, можете передивитися в групі Viber, в Телеграмі і замовити його також. Ось це все йде в нас дитячий одяг трикотажний. Ціна 1847 гривень. Цей мішечок постійно за вами. Все, на цьому поки що, друзі, все. Зараз перерва, півгодинки відпочиваємо, набираємося сил і повертаємося. Далі.